Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник молодий вродливий, юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній сивий-сивий.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батька сина ще не відпуск. Не болять жовто-блакитний стяг покрив їм тіла, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Ангели Майдану, Богдан Пісень. Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю, в його садах довічно проживати, вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із них вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами.